Вітаю, друзі! Сьогодні 27 травня 2024 року. І вирішив таки подивитися і розказати вам про <laughs> успіхи по кербовці персика і нектарина. Ну що тут можна сказати, друзі? Я не задоволений результатом. Юпітер повним ходом цвіте і вже зав'язі повно. Друзі, я показував, це було 7 лютого, коли я робив цю кербовку. В першу чергу я хотів визвати ріст паганів на оцих нектаринах Кіпр. От тут було, ви бачите, нема нічого. І чудово затягнулося. Тут теж нічого не дало. Однак це позаростало. Тут теж нічого, пусто. Але моя мастика творить чудеса. От нема нічого. Замазав мастика і все засихає. Трошки було клеїлося. Нема нічого на кіпаргі. <laughs> Зато плодів. Зато плодів тут, друзі. От, хотів отут получити на цій пустоті пагани немає. От, отак от позаростало, такі собі губи получилися. Кіпр. Чудовий нектарин. Рубіновий. Пішли далі, друзі. Я почав зелені операції, обрізку, обломку і формування подальше цих персиків і нектаринів на цій десятці.
І от першим у мене тут опять же шкіпер. Опять же обліплений плодами, пересаджений. А тут хотів визвати ріст. Ні черта. От. Ну, зато позаростало. І я вон з того краю почав уже обрізати. От три деревця я вже прорідив. Покажу на днях, як це я роблю. Оці зарощі. І що ми бачимо, друзі? От отут я хотів визвати ріст. Оце була така слабенька гілочка дохла. Я хотів, щоб тут виріс пагін. І от він виріс. От місто кербовки. Тут, дивіться, от, була пустота. Отут. От, ось була кербовка. Дивіться, раз, два, і ще й третій був пагін. <laughs> Прийшлось зрізати. Це манон. Тут ще була, от. Ну тут пішла тільки от листочки пішли. От, а пагана нема. Та він тепер мені тут і не нужен, бо в мене от два чудових пагана заповнили мені. Ой. Заповнили мені оце місце. Дивіться, які пагани для першого ярусу. Те, що я хотів. Далі. От була гілочка. Дохла, дохла, вона і є дохла. От було місце кербовки. От бачите, тут я показував, як я пилочкою пропилював. Дивіться, який пагін виріс. Тут. Метр. І я його от <laughs> зубочисткою відхиляю. Тут. Дивіться, друзі. От, була кербовка. Ну дивіться, який пагін виріс. Гляньте. Більше метра. Отак я їх вручную відхиляю, і вони лягають. Тобто тут один, два, цей сам виріс.
Нижній ярус є що. От один добрий пагін, другий, третій. Ну і тут, сподіваюсь, виросте. І от іще, друзі, манон. От була кербовка. Ви бачите? І дохлий, дохлий пагінець оцей. Гляньте, який виріс пагін. Ну, я й хотів його посилити, щоб сюди ріст пішов у пагін. А так би висів би, як оця сапля, он не росте. А так пішов рости, і от є пагін. От теж була кербовка. От вона. Теж пагін. Ви бачите, який. Ну, саме головне, друзі, от, я хотів заповнити оце місце пусте. Отут було пусто. О. І дивіться, що я маю. Гляньте, який от кербовка, який пагін. Більше метра. І ось о другий. Вон кербовка. Зараз я її ще тут позачищаю і оброблю своєю мастікою. І дивіться тепер. У мене шикарний перший ярус. Раз, два, три, чотири. Тут ще оцей прийдеться і викинуть. П'ять, шість паганів. Дивіться, яке виходить деревце. Жалко, верхівку обламала там об трубу. Ну нічого, дрости нове. Бачите, як пагани полягали, зубочистками відхиляв. І так, отак його відхиляю, і вони, о, тут ще прийдеться й оцей викинути. Ну, я покажу. На днях буду різати далі. Таким чином, друзі, от вам і відповідь. Відповідь неоднозначна. Тобто на персиках Манол і Шугартайм вийшло те, що я хотів заповнити. От перший ярус напівскелетних гілок. Це все вийшло. Ну, от дивіться, який перший ярус вийшов. Гляньте, ну тут я ще не обрізав. Уже перейшли за трубу. Буду по ту трубу шпалерну висоту гнати. От дивіться, який шикарний ярус. Який тут перший ярус. Тут.
Жалко, отут гілочку обламав. Ну нічого, тут достатньо для формування першого ярусу. Хтось мені казав, що не сформую я першого міцного ярусу. Ну от вам відповідь. Перший ярус. Перший ярус. Дивіться, які гілки метрові. Перший ярус. І тут перший ярус. Ну тут взагалі шикарний. <laughs> Завдяки оцим одной. От ще була кербовка. Отут. І тут кербовка. І тут 4 штуки. І дивіться, я маю тут один, другий, третій. Це те, що наросло там, де мені потрібно. Ну от і скажіть, можна робити кербовку на персиках чи ні? Хоча я результатом не задоволений через нектарини. На все добре, друзі. Прошу коментувати, хто робив, у кого що вийшло. От, гляньте, всі низа шикарно заповнилися. Особливо цей, було наполовину лисий. До побачення. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.